Вітаю! Тема віднімання раціональних чисел. Виконаємо номера для спрощення і розв'язування рівнянь. Перше завдання. Номер 1135. Треба спростити вираз. Давайте уважно подивимось на цей приклад. У нас є 2 відняти 7 додати а. 2 відняти 7 додати а. Цей приклад ми бачимо, що у нас є додатнє число, треба відняти від'ємне число. Використовуючи правило віднімання раціональних чисел, щоб від одного числа відняти друге число, достатньо до зменшуваного 2 додати число протилежне від'ємнику, додати число протилежне до мінус 7. І так перепишемо це 2 додати мінус 7. І дописуємо змінну а. Тепер, щоб додати два числа з різними знаками, нам треба від більшого модуля 7 відняти модуль 2 і перед отриманим результатом поставити знак більшого модуля. Мінус, тому що 7 у нас з мінусом і більший це модуль. Тепер від більшого модуля від 7 віднімаємо менший модуль 2 і просто дописуємо а. Отже, у нас буде мінус 7 відняти 2, це буде 5, мінус 5 додати а. Зазвичай іноді пишуть у відповіді мінус, спочатку не пишуть, а пишуть а відняти 5. Можна або мінус 5 додати а, або а відняти 5. Приклад розв'язано. Наступний приклад. Б відняти 3, додати мінус 2. Дивимось, Б ми переписуємо без змін. Тепер бачимо, мінус 3 треба додати число мінус 2. В такому випадку ми перед дужками ставимо знак мінус і додаємо два від'ємних числа, модулі двох від'ємних чисел. 3 додати 2. Ми отримаємо b відняти 5. Розв'язали цей приклад. Третій приклад 9 додати х, відняти мінус 2. Ми пам'ятаємо, що якщо у виразі є мінус, дужки, мінус, то в такому випадку це буде плюс у нас. Перепишемо цей приклад. 9 додати х і додати 2. Приведемо подібні, складемо числа, використовуючи закони додавання. Тому ми можемо скласти 9 додати 2 І додати третій доданок х. Запишемо його окремо. 9 додати 2 – це буде 11, 11 додати х. Отже, ми виконали з вами номер 1135, спростили вираз. Наступний номер. Теж треба спростити вираз. У нас перше число мінус 3, відняти 5 і треба додати y. Ми бачимо, що у нас є мінус 3 відняти 5. Різницю двох від'ємних чисел ми можемо замінити на додавання. І так буде мінус 3 додати від'ємне число мінус 5. І y допишемо. Дорівнює мінус 3 додати мінус 5, це буде мінус 8. Мінус 8 додати y. Або перепишемо цей приклад, щоб мінус у нас не був на початку прикладу, це буде y відняти 8. Або така відповідь, або така може бути у підручнику. Це додати 2 і відняти 8. Нам треба спростити цей вираз, порахувати числа і дописати доданок С. Щоб додати два числа з різними знаками, нам треба від більшого модуля 8 відняти менший модуль 2 і в результаті поставити знак більшого модуля. Отже, це, так як 8 мінус 8 модуль більше, то ми ставимо знак мінус і в дужках від більшого модуля 8 віднімаємо менший модуль 2. Тоді у відповіді 8 відняти 2 – це буде 6. Перепишемо цей приклад. Це відняти 6. Третій приклад. 4 додати m, відняти дужки мінус одиниця. Це знову цікавий випадок, коли у нас мінус дужки мінус, тут можна перетворити, записати як плюс. Тоді 4 додати m, додати одиниця, ми отримаємо 4 додати 1, це буде 5, додати m. Номер 1136 виконано. Розв'яжемо рівняння і зробимо перевірку номер 1140. Мінус 7 додати х дорівнює 3. Отже, мінус 7 перший доданок, х невідомий другий доданок, 3 сума. Щоб знайти невідомий доданок х, треба від суми 3 відняти відомий доданок мінус 7.
Х буде дорівнювати. Щоб від 3 відняти число мінус 7, ми можемо це віднімання замінити на додавання. 3 відняти 7. В такому випадку х буде дорівнювати 10. Зробимо перевірку. Мінус 7 додати 10 буде дорівнювати. Як ви бачите, два числа з різними знаками треба додати. Бачимо, що 10 у нас з плюсом, більший модуль, то у відповіді буде плюс. І від більшого модуля віднімаємо менший модуль 7, ми отримаємо 3. Як ви бачите, права частина теж дорівнює 3, тому ми запишемо 3 дорівнює 3. Рівняння виконано вірно. Друге рівняння. Х додати 4 дорівнює мінус 1. Х невідомий доданок, 4 другий доданок і сума дорівнює мінус 1. Щоб знайти невідомий доданок х, нам треба від суми мінус 1 відняти відомий доданок 4. Ми з вами знаємо, якщо у нас є віднімання двох від'ємних чисел, це віднімання ми можемо замінити на додавання. Мінус 1 додати мінус 4. Х буде дорівнювати. Мінус 1 додати мінус 4, у відповіді ми отримаємо 5. Зробимо перевірку. Мінус 5. Перевірка. Вместо х ставимо мінус 5. Додати 4. Мінус 5 додати 4, так як модуль числа мінус 5 більший, то у відповіді ми повинні поставити знак мінус і від більшого модуля 5 відняти менший модуль 4. Ми отримаємо мінус одиниця. Мінус 1 у нас у рівнянні, тому мінус 1 дорівнює мінус 1. Друге рівняння ми виконали. Переходимо до розв'язування третього рівняння. 5 відняти х буде дорівнювати 9. Зменшуване 5, від'ємник х, 9 – це різниця. Щоб знайти від'ємник х, нам треба від зменшуваного відняти різницю 5 відняти 9. Ми знаємо правило, якщо у нас зменшуване менше за від'ємник, то у відповіді буде стояти знак мінус. Тоді від більшого модуля 9 ми віднімаємо менший модуль 5, 9 відняти 5 буде мінус 4. Зробимо перевірку цього прикладу. 5 Відняти мінус 4 ми отримаємо 5 додати 4. Отже, ми отримали зліва ми отримаємо 9 і справа у нас стоїть 9. Рівняння виконано вірно. Запишіть, будь ласка, самостійна відповідь. Щиро дякую всім тим, хто дивиться мої відеоуроки. Чекаю вас на наступному уроці нової української школи "Математика 6 клас".